От, Романе, підкажіть, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до того, як ми вам надали конкретні мовні стандарти, тобто до налаштування чек-листу? Від 1 до 10, будь ласка.
Ну, якщо відверто, то так, десь на не більше п'ятірочки.
Добре, зафіксувалося. Окей. Наступне питання. Як ви можете оцінити чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від 1 до 10.
Ну, дивіться, да, там я можу сказати що зараз любу цифру, але я цей мовний стандарт, ну, ми тільки починаємо відпрацьовувати, плюс там цей мовний стандарт, я сам приймав участь в його формуванні, тому я не можу сказати, що це тільки ваша заслуга, що ви там його впровадили. Сам мовний стандарт я зараз оцінюю десь на 7-8, тому що, ну, точніше, сам стандарт можна там і на 9 і оцінити, да, то що там, я розумію, що треба буде там щось доробляти по ходу дії. Але в нас от, ну, я оцінюю його, як скажемо, примінимості до нашої ситуації. Те, що у нас от ці багато історій з клієнтами переходять в месенджери, поки що мені це не дуже, і мені не дуже, ну, основне з того, що я хотів би, щоб ви все ж таки покращили, да, це я можу там сказати там, декілька разів, декілька десятків разів, щоб все ж таки була змога оцінити цілком роботу менеджера з клієнтом по якоїсь зділки. Тобто по якійсь потребі клієнта, не тільки зараз ми там оцінюємо тільки там перше спілкування. Але ми розуміємо, що в нас за одне спілкування, за одну розмову рідко коли вдається продати і продати так, як нам хотілося. Тому спілкування частіше всього буває там месенджер додається, і вихідні дзвінки потім клієнту, і там 3, 4, 5 контактів може бути, щоб ми створили продаж. Ось, і все ж таки хотілося б, щоб той план доробки, який у вас є, щоб можна було таку функціонал включити, це б мені, ну, я думаю, не тільки мені, а й взагалі вашим клієнтам всім здорово допомогло. Ось.
Угу.
Тому поки що я не можу на 100% сказати, що я можу адекватно оцінити менеджера на основі вашої оцінки. Не можу.
Ось.
Угу. Добре, почула ваш запит. Всі запити я одразу передаю на Олександра Трубіна, і він, да, буде з тим працювати. Дякую за ваш фідбек, будемо покращуватись. Окей, наступне питання. Як ви наразі оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від 1 до 10?
Ну, аналітика, якщо відносно самого скрипту, звіти ви маєте на увазі, да? То, що по звітам? Ну, по звітам взагалі все супер, по звітам супер.
Так.
Єдине там, то, що не дуже поки що, це сама транскрибація дзвінку. Транскрибація дзвінку така собі. Ну, ви там кажете, що це за що того, що у нас неякісна якість, ну, точніше, погана якість дзвінку чи погана якість цифрова. Ось, але ну, я бачу те, що бачу, і там наразі, то якщо читати розмови клієнтів, а не слухати, то там можна просто сказати, я таке навіть CEO своєму боюсь зараз показувати, якщо чесно, тому що там будуть нерви.
Угу.
Ось з цим би, да, от цьому якість
Зрозуміла вас. Ну, проведемо тест, скинути нам дзвінок.
транскрибації з цим би хотілося покращити. Самі звіти, вони цільові, самі звіти, по звітах ми бачимо те, ну, звіти відповідають ТЗ, скажімо так. Да? Я бачу слабкі місця продавця, я бачу динаміку, я можу побачити, можу побачити, з цим працювати, як відпрацьовує там менеджер на кожному етапі. Це я бачу, мене це влаштовує. То, що не влаштовує, це транскрибація, якість транскрибації. Я вже казав, Станіславу там просив, щоб все ж, ну, транскрибація, якщо можливо, це була більш літературна, не обривком фраз. Я розумію, що коли, ну, наприклад, я отак от зараз розмовляю, коли, ну, так от, ну, отак от, то в транскрибації що попало там буде, да? Але ж так ми розмовляємо, так клієнти наші розмовляють. І іноді, коли читаєш розмову, взагалі не зрозуміло, о чому там йдеться і що питав клієнт. Ну, і відповідно ж і оцінка така ж сама буде. Хоча б, якщо ти прослухаєш, то все зрозуміло, все понятно, як, що відбувалося. Ось, от над цим би я б транскрибацію я б там би оцінив би десь там на, ну, 5-6, може, десь так.
Угу, добре, зафіксувала цей момент собі. Є, дякую. Далі, підкажіть, як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, звісно, якщо використовуєте саме в такому форматі.
Ну, поки що ми тільки почали працювати з відділу продажу, поки що я нічого по цьому не можу вам сказати. Ми тільки тиждень тому провели першу зустріч з менеджерами, з керівниками відділу продажу. І я планую регулярні зустрічі щотижневі з цією командою нашою проєктною. Ну, то що для нас це також проєкт. Ось, тому що ми все ж таки, якщо проєкт буде успішним, я б хотів би всю компанію підключити до вашого продукту. Ось, поки що це проєкт, і я планую щотижневі збори по цьому проєкту, по результатам. Ну, далі будемо дивитися, як взагалі є динаміка і які питання виникають і так далі.
Угу, добре, супер, почула вас.
Ну, і потім же все це, хотілося б ще наложити на фінансовий результат менеджерів, щоб не тільки там, ну, якість переговорів з клієнтом, вона должна якось монетизуватися. Якщо це не монетизується, ну, то тоді це не, там, щось не те. Тому що я розумію, чим краще ти спілкуєшся, правильно спілкуєшся з клієнтом, ведеш продаж, особисто ведеш продаж, а не консультуєш, тим все ж таки в тебе фінансовий результат буде кращий. І наші скрипти, то, що ми зі Станіславом налаштовували, ми якраз таки на це і налаштовували, щоб менеджер був іменно продаваном, а не консультантом.
Угу, добре, ну це вірний підхід. У нас в компанії так і роблять, вони підключають КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують, і менеджер, відповідно до оцінок, отримує бонус 500, 1000 або більше, як там вирішить компанія.
Систему KPI я також ввожу на, я вже об'явив систему на, ну, поки що там тестовий я поки що не включаю, ну, по вашим рекомендаціям, да, там 2 тижні я даю на те, ну, 1,5 тижні я даю на те, щоб осознали, як то кажуть, да, з чим працювати і як працювати.
Тому
Потім ми додаємо бонусну систему, а потім і бонусну, і антибонусну систему. Ось. Ну, я казав на початку проєкту, це була одна з моїх основних цілей проєкту, щоб все ж таки менеджера більше перевести з консультантів в продавців.
супер.
Бо зараз частіше у нас наоборот.
Ну, будемо над цим працювати, і ви, і ми теж. Клас. Наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики на даному етапі?
Ну, точність Та надійність мені ще потрібно проаналізувати, наскільки це все відповідає дійсності. Ну, я просто що розумію, що я сам, ну, мені буде самому важко це зробити. Я підключу сюди КВП, наших керівників відділу продажу та трьох чоловік, котрі там з нами в проєкті. Ось, і я буду зворотній зв'язок від них отримувати. Тоді вже щось ми скажемо. Але, ну, поки що оцінки, на перший погляд, вони відповідають дійсності. Там один затик був, на який я так і не отримав відповіді, коли розмову клієнта система ідентифікувала як розмову менеджера і взяла і її оцінила. Хоча, ну,
Так, я пам'ятаю про це ваше питання. У мене була нарада з IT-відділом, а вони мені надали відповідь, що це система баганула. Я не знаю, а вони кажуть, що наразі ми не можемо пояснити, чому саме так произошло, треба розбиратися, треба лізти в код, треба, ну, це все робити. Я кажу, перегляньте,
нехай вони лізуть, да, тому що ми ж можемо проконтролювати кожен дзвінок.
будь ласка.
Розумієте, якщо ми будемо оцінювати менеджера клієнта, то ми йому будемо там дуже добре занижати оцінку.
Да.
І це там, а це якщо а коли ми це і в систему мотивації запихнемо, то це буде, ну, не дуже добре.
Да, звісно.
Ось. Це ж буде демотивація.
Це єдиний поки що такий випадок. Якщо що, ви, звісно, нам кажіть про це, ми будемо виправляти, але наразі перевірили вони, да, там дзвінки, що все працює вірно. Наразі все відпрацює так, як треба. Тому сподіваємось, що це просто, не знаю, ретроградний Меркурій, як то кажуть, і все буде окей.
Добре.
Якщо щось буде, одразу нам кажіть, будемо виправляти.
Ну, ви не переживайте за це, я не буду стіснятися, як то кажуть, да, і скривати в собі. Я буду одразу вам вивалювати, якщо мені щось не влаштовує. Це так. Ну, а по якості транскрибації я вам сказав, що, ну, це також може впливати на оцінку, якщо щось там система не може якісь слова менеджера ідентифікувати в мовній аналітиці. Якщо також будуть такі приклади, коли менеджер проговорив стандарт, але система йому не зайшла, я також ці буду випадки скидувати вам.
Обов'язково.
Якщо вони будуть.
Добре, супер. А наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів, та, за період цього тижня від 1 до 10?
Ну, дивіться, да, то, що рекомендації Станіслава, я на 100% з ним згоден. Його, то, що він з його аналізами, як він, ну, то, що він рекомендує робити для менеджерів. Я на 100% з цим згоден. Ну, на 100% я також це передав в відділи продажу. Ось, ну, там безпосередньо роботу з менеджерами в мене роблять керівники відділу продажу. Тобто я безпосередньо з менеджерами не працюю. Ну, я працюю тільки на загальних зустрічах. Да? У нас будуть ці загальні зустрічі. Ось, але навчання менеджерів – це навчання, контроль – це задача керівника відділу продажу. Моя задача організувати і навчити керівників відділу продажу працювати з цим продуктом.
Угу.
Тому що коли, ну, особисто коли буде, да, зараз у нас є проєкт на 7 менеджерів, коли у нас буде проєкт на 70 менеджерів, я там взагалі нічого не буду встигати.
Угу. Так.
Мені потрібно, щоб керівники відділу продажу контролювали ці процеси, обучали, бо я зможу тільки потім, ну, після того, як я їх навчу, я зможу тільки потім дивитися статистику, динаміку розвитку продавця.
Угу. Супер, чудові плани. Клас. Наступне питання, ще три питання, і відпускаю вас. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або цифрою, або відкрита відповідь, як вам зручно.
Та, ну, поки що все мене влаштовує, там були у нас деякі моменти на початку, непорозуміння, як то кажуть. Да? Поки що мене влаштовує. Ну, єдине, що мені недостатньо часу було попрацювати з самим продуктом. Тому, що по організаційним питанням, то все більш-менш мене влаштовує, зворотній зв'язок мене влаштовує. А сам продукт мені треба ще відтестувати, чи влаштує він мене і мою компанію.
Угу. Добре, зафіксувала собі. Наступне питання: чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як дожим, реанімація або щось схоже?
Ну, тут я не розумію, за що ви зараз кажете, які воронки.
Мається на увазі інші чек-листи. Ну, я, в принципі, присутня була сьогодні на зустрічі, ви проговорили можливість там, ви розглянете таку необхідність. Якщо буде необхідно, ви підключите.
Ну, да, поки що ми підключаємо, ну, будемо думати над підключенням скрипту для B2B окремо, по тому, що ви кажете, інші воронки і так далі.
Так, просто.
Ну, давайте поки що ми, як то кажуть, перший рівень пройдемо, а потім вже будемо думати над тим, щоб повищувати планку. Поки що нам треба база.
Щоб засвоїли базу.
Угу. Налаштуємо те, що є, і доведемо до ідеалу.
Так.
Зрозуміло.
Поки що так, іншого нічого.
Добре. Окей. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від 1 до 10?
Ну, ще раз кажу, я мало, мало попрацював, я не можу, поки що я не можу рекомендувати. Да? Ну, не по тому, що мені не подобається результат, а по тому, що я сам ще не відтестував, ну, як я можу рекомендувати той продукт, який я ще, ну, можна сказати, ще не знаю. Я для себе, в мене дедлайн по цьому проєкту, по пілотному нашому, до кінця жовтня. Ось, я працюю з цією робочою групою до кінця жовтня. Ну, і у нас по нашому календарному плану, ми тобі казали, що впровадження там проєкту – це 3 місяці. Якщо ми серпень ми налаштовували все, в вересні ми почали працювати, ну от вересень, жовтень, це якраз я вже зможу повноцінно дати свою оцінку, можемо потім там наприкінці жовтня з вами зустрітися, я вже повноцінно зможу вам своє враження коментовано сказати.
Добре. Сподіваюсь, воно буде добре.
Я
Будемо все для цього робити.
також сподіваюся, бо я теж багато сюди часу і сил, і, ну, і щоб не тільки налаштувати, а щоб спочатку продвинути цей проект компанії. Тобто мені цікаво, щоб це запрацювало.
Супер, ми теж зацікавлені в цьому, як ніхто, звісно. Тому, Романе, дуже вам дякую за ваш час, дякую за вашу включеність, я не знаю, як по-іншому сказати. Дуже приємно працювати з людиною, яка дійсно розуміє цінність продукту і бажає його впровадити. Тому бажаю вам гарних продажів і мирного неба, звісно. Будемо працювати далі до успіху.
Дякую вам. Да, продовжуємо спілкуватися. Я поки що з радарів не пропадаю.
Супер. Все, тоді гарного вам дня. До побачення.
Дякую вам також, да, до побачення.